Продається двокімнатна квартира на Х Т З біля станції метро Тракторний завод. Квартира розташована на четвертому поверсі. Загальна площа квартири сорок два і три квадратні метри. Формат – кухня-студія та окрема спальня. Площа кухні дев'ятнадцять квадратних метрів, спальня тринадцять квадратних метрів. Санвузол розділений, встановлено велику кутову акрилову ванною, є вікно в ванній кімнаті. Висота стелі три метри. Вікна та балкон металопластикові. У студії встроєний електрокамін. Також є вбудована гарна техніка. Свіжий авторський ремонт, повністю мебльована, холодильник, пральна машинка, кондиціонер та інші зручні речі. Тож приходьте і не зволікайте з покупкою.